Дякую, ваша честь. Письмові заперечення ми надали, характеризуючі документи також долучили, дублювати не буду. Ми проти задоволення зазначеного клопотання прокурора та детектива Бюро економічної безпеки. Зупинимось щодо обґрунтованості підозри. У нас кваліфікація стаття 364 Кримінального кодексу України і повідомлено про підозру. Але ключове там розписано у нас організатор, директор комунального підприємства, але його чомусь десь ніде нема. В фабулі він є, підозра якби є чи немає, якби невідомо. Той, хто організував це відповідно до повідомлення про підозру, він десь собі вільно гуляє, без підозри, без запобіжного заходу, без нічого. Далі, щодо складу злочину, ми тут взагалі не бачимо склад злочину. У подальшому ми долучимо десь 200, 300, 400 тендерів, аналогічні, які і зараз укладаються, і суди укладають, і прокуратура укладає, і БЕП, якщо вони споживають електроенергію, укладає. І оця від'ємна маржа – це формула. Є відповідні критерії тендерної процедури, як відбувається тендер, як закуповується ця продукція. Якщо у нас прокурор не знає, скільки учасників, було всього троє учасників. Двоє учасників не проходили по тендерній документації по цій формулі. Ця формула, навпаки, вона і зазначена для того, щоб економити. Те, що посилається прокурор на експертизу, наразі ми ж не встановлюємо винуватість, невинувата, достатньо, недостатньо доказів, але та експертиза, там просто формула, одна сума мінус інша, там збиток у нас взагалі не встановлювався. Наша клієнтка не визнає свою провину, і тут взагалі немає складу злочину відповідно до цієї статті 364. Якщо відкритий інтернет, зараз і 364 всім начальникам, директорам та тендерним вручають. На цьому довго зупинятися не буду. Щодо обґрунтованості ризиків, які передбачені статтею 177 Кримінально-процесуального кодексу України. Хочемо суд звернути увагу, що у нас повідомило про підозру 23.10. Наразі у нас вже 30.10. Тобто у нас 7 днів було. Прокурор звертав увагу, що може перетнути державний кордон. Якщо подивитися від Садгірського суду до КПП Порубному 50 кілометрів, 54 хвилини їхати. Тобто за 7 днів, я думаю, що якщо вона хотіла, вона б, мабуть, вже виїхала. Вона не військовозобов'язаний, тому перетнути кордон вона мала, от теж, як теж по калькулятору порахувати, 168 разів вона могла вже перетнути державний кордон, це ж з Садгірського суду. Якщо ми беремо цей ризик, що могла, так могла, вона вже її не було б, якщо б вона б переховувалась. Тому цей ризик він просто примарний і немає жодних доказів наявності цього ризику. Щодо тяжкості, на щастя, прокурор у нас не суддя.